Привіт усім, друзі! Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом печінкового паштету. Нарізаємо ріпчату цибулю грубим кубиком. Моркву натираємо на грубій терці. Викладаємо в сковорідку моркву з цибулею, додаємо сюди олію рослинну приблизно десь три-чотири столових ложки, солимо, додаємо чорний мелений перець і за бажанням будь-які улюблені спеції, головне не забагато. Я додавала сушений часник, ви можете також використати свіжий. Перемішуємо і тушкуємо до м'якості. Коли морква з цибулею зм'якне, додаємо сюди нарізаний кубиком болгарський перець, можете використати будь-який колір. І смажимо уже до готовності. Заздалегідь відварену та охолоджену курячу печінку нарізаємо на невеликі шматочки у блендер. Додаємо сюди обсмажені овочі і усе перебиваємо до однорідності. Ще як один із способів можете чесничок додавати не у овочі, коли тушкуєте у сковорідці, а зараз, коли інгредієнти усі перебиваєте у блендері, тоді смак буде більш такий гостріший. І перекладаємо паштет в глибшу миску, додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури або з холодильника. І ножкою від блендера ми вже перебиваємо до такої собі кремоподібної консистенції. І паштет наш перекладаємо у топер, накриваємо кришкою та відправляємо в холодильник мінімально на дві-три години перед подачею. Також такий паштет можете заморозити. Ось такий простий рецепт, сподіваюся, вам сподобається, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!